Креативність, трушність, арт під час війни. Сьогодні дивимося видання нової хвилі. Зробила для вас підбірку класних друкованих журналів, ну, які вже більше подібні навіть на артбуки, українські або про Україну, сучасні, естетичні, про нас та наші символи. Тому беріть кавуську. У мене сьогодні буде тут матча, бо я щось стала дуже пані нервова, треба трошечки стишитися. Але це мені не завадить показати вам все, розказати вам все. Раптом захочете придбати, то зможете придивитися. Якщо ні, то просто насолоджуйтеся тут і зараз. А у нас інтро! Пу! А почати я, власне, хочу не з андеграунду, і тут ви будете, може, дуже сильно подивовані, а з надпопулярного глянцю Vogue, а, власне, з їхнього нового формату. Але говоримо не про перший друк «Шлях незламних», який, я переконана, є у кожного з вас, а про нове літнє видання, яке є, в принципі, посвятою молодому поколінню української креативної спільноти. Одразу хочу сказати, що круто, що перший edition – це була не одноразова акція, круто, що вони продовжують цю історію і далі видаються такими спецвипусками, і не кожного місяця, а раз у сезон, я так розумію, бо той був весняний, а цей літній. Також круто, що вони можуть адаптуватися і трансформуватися під сучасні наші реалії, бо я не певна, що в Україні зараз взагалі до такого, знаєте, традиційного, зашкарублого медіа формату глянцю, якими вони були, де здебільшого обговорюють такі champagne problems і пушать тяжкий люкс. <laughs> Бо нас, якщо щось і цікавить наразі, окрім перемоги, то це є, власне, ми, наші ідеї, наші події, наші герої, наші емоції. Точно не те все, що би міг дати нам традиційний глянець. Зараз на сайті я якраз побачила передплату на другий edition, тому давайте дивитися, що там. Пише, що на сторінках видання зібрані нові обличчя а, та зірки модельного бізнесу, дизайнери, фотографи, артисти, спортсмени та науковці. Словом, все молоде покоління української креативної спільноти, яке прославляє зараз нашу країну на міжнародній арені. Ну, виглядає цікаво, обов'язково собі замовлю цей випуск, тому що мені здається, що це дуже актуально зараз, читати про своє і про своїх. До речі, розкажіть, як вам цей формат? Ви купували перший edition, плануєте брати цей? Як вам ваші враження, думки? Мені дуже цікаво, розказуйте. Далі дивимося журнал Fish. Це такий більш уже андеграунд, як вони пишуть, це незалежне видання про сучасну культуру. Там здебільшого ідуть такі інтерв'ю формати, фотоісторії, таке візуальне натхнення. Зараз вони працюють уже над шостим випуском.
А, але я би хотіла поговорити, власне, про п'ятий, який називається «Креативність», який був випущений декілька років тому. Але, мені здається, взагалі не втратив якось своєї актуальності. Виглядає дуже естетично, розповідає про людей, які змінюють реальність завдяки своїй небайдужості та взагалі, знаєте, такому творчому ставленні до світу. Мені це дуже відгукується, бо це, в принципі, є моїми цінностями. Я люблю таких яскравих особистостей, які не тільки класно розбираються в своїй справі, а є, в принципі, проактивними людьми. І серед купи класних інтерв'ю і людей я побачила розмову про натуральне вино, моє залюблене натуральне вино. Я була така щаслива, тому що я люблю не тільки його дегустувати, а в принципі мені дуже до душі ця концепція і ті меседжі, які несе ця індустрія. Раптом що, ми збирались вже з вами на таку розмову. А це було про натуральне, органіку, біодинаміку, про наше українське натуральне з Миколаївщини від пана Артура. Якщо пропустили, прошу дуже, го дивитися. Далі рухаємося трошки в бік мистецтва, а власне це буде британське видання BOSLA, яке в принципі підтримує арт-активізм і митців по всьому світу, які хочуть не тільки творити мистецтво, а, а і мають якусь свою позицію, соціально-політичний меседж і транслюють її. Зазвичай це якби історії про репресії, з якими вони стикалися, або та несправедливість, яка існує, в принципі, там, де вони в їхній локації, але це по всьому світу. І я вважаю, що це дуже круто, що наші митці, вони, власне, з'явилися у третьому номері цього журналу. Навіть не просто з'явилися, вони його робили, і весь цей третій номер, він присвячений Україні. Закликали наших митців із різних сфер, не тільки художників чи скульпторів, а й фотографів, режисерів, ілюстраторів. І нашим митцям, по суті, дали платформу, щоб вони розповіли, власне, нашу історію новій аудиторії і показали надпотужний відбиток війни. Також мені було цікаво дізнатися, власне, про концепцію цього номеру, яка класно перегукується з назвою видання, бо, власне, назва цього журналу в перекладі з арабської – це компас, який показує на всі сторони світу, а це і є, власне, основна діяльність цієї організації – це підсвічувати, що арт-активізм відбувається у всьому світі. І тому вісім сторін світу проходять, знаєте, таким лейтмотивом. Ну, бо компас так і показує на чотири сторони, а ще між ними перехрестя, то це і вісім разом виходить. І у журналі закликали, власне, сім наших митців, і восьмим являється глядач. Ми з вами. <laughs> І тому воно все так дуже класно запаковується і знаходиться на перетині як і ідеї, і основної місії цього журналу, так і в тому, що вони хотіли зробити і що хотіли сказати цим спеціальним випуском. Власне, я взнала про цей проєкт від мого залюбленого Дениса Шиманського. Це наш український неймовірно крутий скульптор із Луцька. Він там розказує трішечки про себе, про своє життя, про контексти, показує свої роботи, а власне серію «Оголені гори». Це про красу людського тіла від природи, про їхнє поєднання та, та трансформацію. А також розказує про свою нову серію, яка називається Залежність і є рефлексією на реалії. Це про взаємозалежність, про баланс двох форм, про те, як два елементи взаємодіють у просторі. І це неймовірна серія, як і перша «Оголені гори», як так і «Залежність». Це просто шик. Мій краш, я обожнюю. Як я писала пану Денису, що колись, коли я виросту і почну колекціонувати скульптуру і предметний дизайн, я хочу, власне, почати з його робіт, бо вони amazing, це неймовірно. І зараз стартувала його нова виставка «Саме залежність» з цими новими роботами. Київ, Я галерея, триває, я так зрозуміла, до вересня, тому, Господь Богом молю, ідіть і дивіться, це неймовірна можливість доторкнутися до справжнього крутого мистецтва. І за фіналами ми, власне, теж мистецтвом. Хочу вам розказати про новий журнал «Соломія», який є незалежним сучасним мистецьким журналом, що видається безпосередньо митцями з Києва та Берліну. І я наскільки зрозуміла, що арт-продакшн і видавництво у них у Берліні, а сама команда митців – це київські фотографи, художники, ілюстратори. І створений він, власне, як реакція на події двадцять другого року, як рефлексія молодих креативних українців і бажання розказати про це всьому світові. Уже є два друки, журнал виходить англійською, і попри крутий візуал, якого там багато і який там є, ну, в принципі, основним, вони мають ще потужну проукраїнську позицію і бачення. Зображують реальність. Перший друк – це була мистецька рефлексія на тему спротиву, життя, насильства. Дуже багато було фотографій, більше такої документалістики, показували нас і наші емоції. А другий друк зосереджений уже більше на мистецтві під час війни. Він якби продовжує чинити опір та слугувати рупором для українців. У цьому випуску показують роботи, створені в Херсоні під час окупації міста, історію людей, які вже двічі постраждали від війни, дослідження концепції героїв та очевидців та інші матеріали. Обкладинка другого випуску – це робота художниці дуже талановитої пані Алевтини, яка в чотирнадцятому році втратила все і з того часу дуже багато займається арт-активізмом, говорить, пише, малює навіть здебільшого, ніж говорить, різні суди по Майдану, дуже-дуже багато всього транслює про російську агресію. Рекомендую, зайдіть до неї, подивіться. Дуже талановита людина, яка має таку свідому і проактивну соціально-політичну позицію. Знаю, що ці журнали можна було погортати у Львові, у товаристві, і у них я якраз хотіла купити собі перший випуск, бо я його більше ніде не могла знайти. Також усі посилання будуть обов'язково у описі, щоб ви не гаяли свій час і одразу змогли зорієнтуватися, подивитися, вибрати і все собі там уже купити. Я вже витратила цей час, навіщо вам його витрачати ще раз? Можете мене пригостити кавусею. У мене є Buy Me Coffee, а ще в мене є монослоїк, там я зараз збираю на світло, тому прошу дуже доєднуйтеся.
Взагалі, мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, лайки ставите, репостите, в принципі, пишете багато коментарів, я все читаю, ми з вами там спілкуємося. Якщо вам було цікаво сьогодні і вам взагалі подобається ця тема артбуків, я можу зробити ще декілька таких підбірок. Я маю такі дуже crazy одні, а потім більш такі історичні, більш графіка. Тобто дайтеся чути. А тим часом можете подивитися мій розбір класного артбуку «Україна і українці» від Івана Гончара. Купа естетики, документальні фото, неймовірна краса. А вам я бажаю, щоб у вас сьогодні все було добре, щоб все склалося так, як ви хотіли, і ви були обов'язково в безпеці. Наступного разу збираємося тут у мене. У-у-у, цьом. <laughs> Цьом, па-па.